В Києві зустрів, на зборі ми збирались в похід разом. Все, зустрів і понеслась.
Именно по фотографии я выбрала его, сказала, вот он. А все соседи говорят: ну как же ты, уже пора замуж, 20 лет. Ну да, говорю, муж придет ко мне домой. Пришел, это был брата друг, они вместе учились там в университете. Он пришел, познакомились, ну и вот так поженились.
О, це було дуже давно. Вже я й не пам'ятаю.
Це був проєкт Майданс, був підготовчий етап, ну, саме на стадії репетицій, коли збирали все місто в одному місці, тому ми так там і познайомилися.
Я училась в металлургической академии, ну, тогда был институт, а муж учился в строительном, на механическом факультете. У нас был общий вечер.
Я ніколи не знайомилася через сайти знайомств. Ну, в плані я намагалася, нічого з цього не виходило. Зазвичай люди, з якими я затримувалася на якісь плюс-мінус довготривалу комунікацію, стосунки, вони на вечірках дійсно до мене підходили. Один раз була вечірка, хлопець до мене підійшов, ми трошечки поспілкувалися, потім написав, запросив на побачення. А другий раз я сиділа прямо в кав'ярні, і хлопець, який там працював як бариста, він мені виносить каву і запросив мене потім на побачення, потім трошечки там завертілося. Так от.